Зробити особливий акцент на тому, що Арсеній Яценюк прийшов до влади, став прем'єр-міністром саме за рахунок того українського народу, який на Майдані засвідчив своє невдоволення владою. Майдан, Небесна Сотня, український народ. Ми всі очікували якихось змін в державі. Ми всі чекали, що нарешті слово і думка кожного українця будуть враховані. Ми чекали про те, що ми разом з європейською спільнотою будемо цінувати, мати європейський рівень життя. Ми готові були терпіти багато перепон. Ми готові були терпіти зубожіння. Але ради чого? Теперішній уряд називається урядом камікадзе. Але насправді ми бачимо, що то не є уряд камікадзе. Вони лише створили умови, при яких то є народ камікадзе. Тарифи. Тарифи, які люди не можуть платити. Юрія Босоновського. Пане Юрію.
Слава Україні! Шановне товариство, ми сьогодні зібрались з вами тут, е, щоб головна акція у нас сьогодні під Верховною Радою. Е, Наші, наші вимоги зм- е, змусити Верховну Раду проголосувати за відставку уряду Арсенія Яценюка. Е, Я думаю, що вимоги наші не тільки про відставку повинні бути. Вимоги до правоохоронних органів дати правову оцінку діям е, цього уряду. Е, уряд, уряд на протязі ось уже двох років проводить, е, пр- приводить е, економічні реформи, які вони називають реформами. Вони направлені е, не на
Слава Україні, товариство! Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще в травні місяці минулого року зрозуміло, що цей уряд насправді не буде виконувати ті обіцянки, які він давав народу України на Майдані. І ми чудово розуміємо, що Яценюк має зараз не у Верховній Раді давати звіт, а виходити на Майдан і звітувати перед Майданом на крові тих хлопців, яких він став прем'єром. Коли фінуправління Знайшло факти корупції. І вони розглядалися у Верховній Раді, в тимчасовій слідчій комісії під керівництвом свободівця Осуховського. Дивним чином нашого побратима-свободівця від цієї комісії було усунуто. Але результати роботи цієї комісії не розглянуті й досі. Ще в травні місяці минулого року «Свобода» організовувала пікетування під Кабінетом міністрів України. Ми ще тоді зрозуміли, що цей уряд пішов не тим шляхом, яким мав іти і яким зобов'язувався йти перед українським народом. І саме тому ми дуже чітко знаємо, що Арсеній Петрович – це той же Янукович! Арсеній Петрович – це той же Янукович! Арсеній Петрович – це той же Янукович! Товариство, вся Житомирщина, надзвичайно велика кількість міських і районних рад також направляла звернення на Верховну Раду з вимогою відставки прем'єра. Українській державі, яка пережила Революцію Гідності, такий прем'єр не потрібен. В часи війни такий прем'єр має йти під трибунал. Але даруйте, панове, у нас же навіть війну називають антитерористичною операцією. В нас звикли речі не називати своїми іменами. В нас прем'єра-мі- прем'єр-міністра асоціюють з великим реформатором, але його реформи вже абсолютно набридли всім українцям, тому що далі так жити не можна. Але коли Арсеній Петрович на Майдані казав, що так жити не можна, він ще говорив про кулю в лоба. А потім він розповідав про уряд камікадзе. Але в даному випадку такі байки вже для української нації не підійдуть. Тому що ми чітко побачили, що Арсеній Петрович – це